шістнадцятого травня до Дня вишиванки Центр дитячої та юнацької творчості провів квест під назвою «Вишиванка – берегиня українського народу». В зустрічі взяли участь учні десятих класів. Захід проходив за підтримки міської влади та Коростенської районної військової адміністрації.
Свято вишиванки, як було сказано, це справді свято величезне нашої духовної ідентичності. В кожному малюночку закодовано історія нашого роду, тому я думаю, що в кожній сім'ї ці традиції є. Бажаю всім перемоги!
Я дуже сподіваюся на те, що ви вишиванку будете одягати не тому, що там вам сказали в школі, не тому, що це якийсь день, а тому, що вам дійсно буде приємно себе ідентифікувати як українців і е, пишатися своїм українським національним одягом. Бажаю всім, принаймні, гарних вражень, але переможець, звичайно, буде той, хто найсильніший. Всім удачі і перемоги нам!
В заході взяли участь міські заклади освіти та Грозинський ліцей. Всього у квесті було задіяно тринадцять команд. Десятикласники мали пройти вісім різних станцій: «Тік-ток», «Орнамент», станція музична, географія вишиванки, «Хто я», «Знай наших», поетична, «Я захисник».
Я щаслива від того, що ми змогли за два роки таки поновити цю традицію квесту вишиванки і свідомо запросили десятикласників. Бо, знаєте, зазвичай ми активізували там шості, сьомі класи. І от саме десятий клас прийняли рішення, що ви зазвичай обмежені в тому, що про вас якось забувають. Ви вже і не до дев'ятого, і ще не одинадцятий. Тому сьогодні хотіли зробити вам мега цікавий квест. Я думаю, що ви будете в захваті від тих станцій, які ми пропрацювали. Вам сподобається, бо ми максимально підійшли до тої тематики, яка вам цікава, яку ви знаєте. І, власне, подарунки теж будуть чекати на вас в класі.
Протягом двох годин кожна команда мала можливість проявити свою ерудицію, показати знання з історії та географії, продемонструвати творчість та винахідливість. За результатами змагань абсолютним переможцем став Коростенський ліцей номер два. На першу сходинку п'єдесталу піднявся четвертий ліцей, друге місце виборов ліцей номер шість, третє місце дісталося Коростенському міському ліцею номер вісім. Усіх учасників нагородили заохочувальними призами, ну а переможці отримали дипломи та цінні подарунки, серед яких були рюкзаки та павербанки.